Привіт! Зараз буде незаплановане відео, тому що те, яке планувалося, вже живе в Ютубі. Справа в тому, що сьогодні двадцять років моїй старшій доньці Владиславі. І я в своїх архівах знайшов ось таку кулінарну згадку. Це перша річниця дня народження Влади. І я тоді, я тоді ще не займався кулінарною журналістикою, але вигадав салат і назвав його Vlada. І думав, що буду робити такий наїдок на кожен день народження. Не робив. Але я хочу поділитися цим рецептом, показати вам. Це настільки просто, можливо, навіть банально, але від щирого серця. Крабові палички, кукурудза, ківі, яйця і майонез. Я ось ще подивився на рецептуру і побачив, що забув назвати ще один важливий, важливий інгредієнт. Це морква варена. Знаю, що Vlada не любить варену моркву, але з пісні слів не викинеш, можливо, в такому ансамблі їй це і сподобається. Але я моркву не варив у воді, а маю ось таку чудову каструлю, вона не проста, а з ефектом печі. Кладеш туди сиру моркву на дуже невеликому вогні на хвилин двадцять вона готується, і маємо ось такий чудовий результат. Всі цілющі речовини зберігаються. Нарізаємо яйця. Дуже зручно за допомогою такої штукенції. З нарізки залишається лише ківі. До речі, мені мій товариш львівський Ігор Лильо, історик, розповідав, що завдяки одному з боїмів, в центрі там є каплиця боїмів, так от всередині шістнадцятого століття саме львів'янин завіз ківі до Європи. З нарізанням закінчили, скажи же швидко. Залишається взяти мою ложку срібну, до речі, дружина подарувала на мій день народження, додати те, що нарізати не потрібно, це кукурудза консервована і майонез, ну, десь грам двісті. І все ретельно вимішуємо.
І можна їсти. Але зараз вечір. День народження дванадцятого числа. І дивитеся ви це дванадцятого. А я це все записую напередодні ввечері. Тому що зранку Vlada йде на англійську мову, і ми святкувати будемо о восьмій ранку. Все це я зараз понесу на балкон. Ой, багато років я не відчував цього смаку, бо, кажу ж, забув про цей салат. М-м-м. А мій Ярик, син, який це все знімає, взагалі не уявляє, що це таке. На, пробуй. Смачно?
Смачно.
Пішли на балкон. Ставимо. Холодно. До ранку. Накриваємо. Це не показуємо, а оце треба подивитися. Подивіться, я не майстер тортів, але зробив. І завтра зранку будемо віншувати нашу ювілярку. А ще ось такі квіти. Вона їх ще не бачила. А це для мами. Дякую, Свята, що подарувала мені таку чудову донечку. Отже, сьогодні дванадцяте лютого, день народження Владислави, і до вашої уваги салат Vlada. Куштуйте і підписуйтеся на канал Смачна країна. Будьте користувачами, і нехай нас буде більше.